Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали тринадцяту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає чотирнадцята частина цієї глави. Ну а що, поїхали? Довго тривала ця ніч, якщо була це лише одна ніч, у чому Скрудж мав підстави сумніватись, бо йому здавалося, що обидва різдвяних тижні промайнули відтоді, як він не помандрував із привидом. І ще одно дивовижно зауважив Скрудж. Тоді, як сам він зовні зовсім не змінився, привид старів буквально на очах. Скрудж давно вже це зауважив, але до якогось часу мовчав. Та коли вони, залишивши дитяче свято, влаштоване на водохресний вечір, опинились разом з привидом на відкритій рівнині, він помітив, що волосся в того стало геть сиве. «Скажи мені, невже життя привидів таке коротке?» – запитав його Скрудж. «Моє життя, життя на, на цій планеті швидко вплине», – відповів привид. «І сьогодні вночі йому настане кінець». «Сьогодні вночі?» – закричав Скрудж. «Сьогодні опівночі. Слухай, час наближається». У цю мить годинник на дзвіниці пробив три чверті дванадцятої. «Вибач, може, про це не можна запитувати, – сказав Скрудж, пильно дивлячись на мантію привида, – але мені здається, що під твоїм одягом сховане щось дивне, що це визирає з-під нього пташина лапа. Ні, навіть на пташиній лапі більше м'яса, ніж на твоїх кіст... кістках, сумно відповів привид. Поглянь. Він відкинув край мантії, і з'явилось двоє дітей, нещасних, жалюгідних, страшних, спотворених, до краю виснажених. Стоячи на колінах, вони припали до ніг привида і вчепились за його мантію. «Чоловіче, поглянь!» – вигукнув привид. «Дивись, дивись на них!» Це були хлопчик і дівчинка. Худі, мертвенно бліді, у лахмітті, вони зиркали з-під лоба, як вовченята, і водночас пронизливо покірно роз... розпластались біля привидових ніг. На цих щоках мусив цвісти ніжний рум'янець дитинства, але, яке, але якась старезна зморшкувата рука часу створила їхні риси і висушила шкіру, що обвисла, як ганчірка. Те, що могло бути престолом ангелів, стало притулком демонів, загрози всьому живому. Жодні зміни, жодні виродження, жодні таємничі перверсії вікон... віковічної світобудови не створювали, здавалось, нічого жахлив... жахливішого.
Скрудж аж відсахнувся. Коли ці нещасні створіння так раптом постали перед ним, він хотів було сказати, що вони дуже милі діти, але слова застрягли у нього в горлі, наче не бажали виносити на світ таку волаючу неправду. "Це твої діти, привиде?" Ось і все, що він зміг вимовити. "Вони породження людини, — відповів привид, дивлячись на дітей. Але бачиш, вони припали до моїх ніг, просячи захисту від тих, хто їх посадив, ну, породив. Хлопчика звати Неудство, дівчинку Убогість. Остерігайся обоїх і всього, що з ними пов'язане, але найдужче бережись хлопчика, бо на лобі в нього написано «Погибель», і погибель він приносить, якщо цей напис не стерти. Що ж заперечуй це, — закричав привид, обернувшись до міста і протягнувши до нього руку. Ганьби тих, хто говоритиме тобі про це, використовуй неудство і убогість у своїх нечесних, корисливих целях і множ їх, і чекай кінця. Хіба немає їм помочі, немає пристанища? — вигукнув Скрудж. А хіба немає в нас в'язниць? — запитав привид, повторюючи Скруджеві слова. Хіба немає в нас робочих притулків? У цю мить годинник пробив північ. Скрудж оглянувся, шукаючи привида, але його вже не було. Коли дванадцятий удар дзвону пролунав у тиші, Скрудж згадав слова Джейкоба Марлі і, глянувши вгору, побачив величного привида, закутаного з голови до ніг у плащ із капюшоном. Як хмара чи згусток туману, той плив на землю йому назустріч. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається третій, другий з трьох привидів. В наступній серії нас чекає глава, яка називається "Останній з привидів". Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!